Одне з питань, яке я часто чую: чому біткоін такий волатильний? Чому криптовалюта постійно рухається вгору і вниз в ціні? Насправді біткоін набагато менш волатильний, ніж був на початку свого існування. У перші дні, коли один великий учасник ринку, іноді ми називаємо його китом, своїми транзакціями на кілька мільйонів доларів зміщував ціну в той чи інший бік. І це тому, що на ринку було дуже мало людей. Це було те, що ми називали низькою ліквідністю. Сьогодні ринок біткоїнів набагато більший, тому що набагато більше людей володіють біткоїнами та беруть участь у мережі. І щодня через нього проходять транзакції на десятки мільярдів доларів. Тож, якщо біткоін коли-небудь досягне капіталізації, наприклад, золота, то ліквідність ринку буде такою ж великою, а волатильність ще меншою. Тож, чим більше людей виходить на ринок, тим стабільнішим він стає. Крім того, криптовалюта зараз розглядається як ризик для класу активів, і саме так сприймається багато акцій технологічних компаній. Тому вони, як правило, більш волатильні, ніж решта ринку, особливо коли багато чого відбувається в макросередовищі. Але зрештою, криптовалюта і біткоін можуть розглядатися більше як безпечні сховища вартості, як хеджування від інфляції. І цей зсув у ринкових настроях від ризикованих активів до менш ризикованих, ймовірно, також зменшить волатильність.